Шановні колеги, я рада вас вітати сьогодні на нашому майстер-класі. Цитатою дня пропоную взяти слова французького політика і громадського діяча Луї Арагона. «Вчити значить вселяти надію». Я сподіваюся, що кожен із нас свою надію втілить в майбутньому. Для учнів навчання – це одне із тих завдань, в яких він може досягти бажаного. Актуальним на сьогодні є дистанційне навчання, тому що інтернет-технології на сьогодні активно ввійшли в повсякденне життя як учня, так і вчителя. Мені хотілося б дізнатися, а що ви на сьогодні знаєте про дистанційне навчання? Будь ласка, Оксана Олександрівна.
А дистанційне навчання – це навчання на відстані за допомогою мережі інтернет.
Так, дуже гарна відповідь. Будь ласка, хто ще як думає?
Дистанційне навчання – це така форма освіти, за допомогою якої учень може навчатися як і в школі, так і вдома самостійно.
Дякую за ваші відповіді. Отже, сьогодні ми з вами на нашому майстер-класі будемо практикувати, застосовувати дистанційний курс української мови, як можна його використовувати на заняттях факультативу та на уроках української мови. І тема майстер-класу – дистанційне навчання на уроках української мови в основній школі. Основні терміни, якими ми будемо оперувати сьогодні, розміщені у положенні про дистанційне навчання, де дається конкретна відповідь, що ж таке дистанційне навчання, що це дійсно індивідуалізований процес набуття знань за допомогою сучасних психолого-педагогічних та інформаційно-комунікаційних технологій. Також там дається нове поняття про те, що таке технологія дистанційного навчання, що це комплекс освітніх технологій, включаючи психолого-педагогічні та інформаційно-комунікаційні технології, які дозволяють реалізувати навчальний процес у школах та інших наукових установах. Нове для нас буде це те, що таке асинхронний та синхронний режим навчання. Сьогодні ми будемо працювати з вами в синхронному режимі, тобто одночасно ви як учні, я як вчитель, одночасно заходимо на дистанційний курс і виконуємо в ньому завдання. Асинхронний – це тоді, коли ми працюємо в дистанційному курсі у різний час. Чому саме дистанційна технологія? Я обрала цю технологію тому, що вважаю, що ця технологія є доступною для кожного з учнів. Також вона має низьку вартість, для цього необхідно лише сам комп'ютер та мережа інтернет. Дистанційна технологія дозволяє об'єктивно оцінювати учнів, дібрати додаткові знання з всесвітньої мережі інтернет, а для вчителя дібрати ті засоби навчання, які він обирає сам. Тобто ця технологія є корисною і доступною як для вчителя, так і для учнів. Як результат, це підвищення рівня знань учнів, підвищення ключових компетентностей, про що свідчать результати навчання учнів восьмого та дев'ятого класів Мелітопольської загальноосвітньої школи номер одинадцять Запорізької області. Сьогодні ми будемо працювати з вами на сайті дистанційної школи, яка називається «Школа сучасних знань». Зайдіть на головну сторінку дистанційного курсу. На робочих столах у вас є логін і паролі, за якими ви можете потрапити на головну сторінку. Будь ласка, спочатку перевірте клавіатуру, повинна вона бути у вас англійською мовою, для того, щоб ви могли ввести логін та пароль. Перед вами є дистанційний курс з української мови для учнів дев'ятого класу. Цей дистанційний курс має тему, мету, завдання розподілено у навчальних модулях. Сьогодні ми з вами будемо працювати у навчальному модулі номер один. Будь ласка, знайдіть модуль один, тема один. Всього навчальний курс має тридцять чотири навчальних модулі, які побудовано таким чином: навчальний матеріал, тобто теоретичний, потім практичні вправи та тестові завдання для контролю знань. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо, як можна використати дистанційну технологію на уроках української мови. Для цього ми виконаємо вхідне тестування з української мови для учнів дев'ятого класу. Будь ласка, час на виконання до п'яти хвилин. У модулі один обираєте тест, вхідне тестування і виконуєте тести. Декілька слів про самі тести, які використані у дистанційній платформі Moodle. Саме ця платформа дозволяє обрати такі види тестів, як вибір із множини, коротка відповідь, тест есе. Саме ці тести будуть перевірятися комп'ютером, а тести, які будемо виконувати надалі, тест есе, творчі роботи, буде перевірятися вчителем. Тобто оцінку учень зможе отримати наступного уроку. Хто закінчив уже? Є? Так, один. Будь ласка, ні, не закінчила. Відправити. Для тих, хто виконав завдання, натискаємо «Відправити» і «Закінчити на перевірку». Для тих, хто вже перевірив і хоче знати свою оцінку, зліва на сторінці у вас є надпис «Оцінка». Я пропоную ось таку оцінювальну карту. Переставляємо оціночку до цієї оцінювальної карти. Будь ласка, поставте оціночку.
Угу, так, дякую. За результатами видно, що учні, тобто ви сьогодні учні, мої колеги, справилися з завданням на достатньому та високому рівні. Отже, ми з вами виконали вхідне тестування і маємо таку, такі ось результати. Тобто вчителю це надзвичайно полегшує перевірку завдань. Наступний вид, е, який ми сьогодні, завдання, яке ми з вами сьогодні виконаємо, це творче завдання, тест есе. У вас у навчальному модулі номер один є творча робота «Зимовий пейзаж». Будь ласка, натисніть на е, цей надпис. Ви бачите, що відкривається віконечко, в якому можна записати творчу роботу. Отже, завдання – написати твір мініатюру на тему «Зимовий пейзаж», використовуючи слова і словосполучення з довідки. Час виконання ну, до п'яти хвилин. Угу. Надзвичайно творчі колеги у Мелітопольській загальноосвітній школі номер одинадцять. Я бачу, що вже більшість із вас справилась з завданням. Для того, щоб навчитися, цього часу вам достатньо.
Добре, у мене вийшов такий варіант. Е, Тільки початок, мабуть, майбутнього твору. Добіг кінця грудень, уже й січень минув, і лютий наступив. А зима все ще сама на себе не схожа. Тепла, лагідна, милосердна. І про якісь там зміни в погоді вже й думати не хочеться. Розслабитися і заспокоїтись. Так би і до весни, аби ж тільки не монотонні щоденні дощі.
Дякую вам, Оля Григорівна, за вашу творчість. Надзвичайно гарний початок. Я думаю, що буде надалі продовження. На екрані у вас під надписом «Напишіть власне висловлювання на тему «Мова у житті людини». Будь ласка, натисніть на самий зміст завдання. Там вам теж відкриється віконечко, у якому ви можете написати відповідь онлайн. Але там є ще одна форма подання відповіді. Називається «Відповідь один файл». Будьте уважні, виконуючи це завдання. Вам необхідно на робочому столі комп'ютера створити новий документ, написати вашу відповідь, зберегти її на робочому столі, тоді знову повернутися до, до дистанційного курсу, натиснути «Додати елемент навчання», той, що ви зберегли документ на робочому столі, і прикріпити його і надіслати вчителю. Будь ласка, на екран подивіться, як виглядає завдання. Є попередні учні, які навчаються в цьому курсі, вже відправляли мені оці роботи для перевірки. Тому є короткий звіт про оцінювання. Із ста дванадцяти учнів вісімнадцять робіт, які вже подані учнями попередніх років навчання і попередніх тем. Тому сьогодні пропоную вам теж три-чотири хвилинки, хоча б одне-два речення виконати для того, щоб ми зрозуміли, як саме використовувати такий тип завдання у системі Moodle.
Так, потім вниз зберегти зміни, і тоді відправляється ваша відповідь. Це якщо відповідь онлайн. Все, так, дякую. Відповідь уже. Отже, шановні колеги, ми з вами сьогодні виконали кілька завдань на платформі Moodle. Я прошу вашої уваги на екран. Перевірка тесту. Якщо подивитись на відповіді учнів, то попередні, які виконували, то видно, що більшість із них завдань виконано правильно. Файл подання відповіді, один файл виглядає таким чином. Тобто є прізвище учня, є його імейл, є його адреса, також є документ, який містить саму відповідь. І вчитель тоді перевіряє, звісно, цей результат. Ну і хотілося б мені в кінці нашого з вами заняття запитати вас, що вам найбільше запам'яталось за сьогоднішній урок. Для відповіді використаємо незакінчені речення. Отже, хто бажає сказати? Будь ласка.
Я вважаю, що переваги електронної форми навчання очевидні. Це і прискорення пізнавальних процесів учнів, це поєднання різних видів навчальної діяльності, це і підвищення якості засвоєння знань, це активізація творчих здібностей і формування в учнів адекватної самооцінки. Тому дистанційне навчання є необхідністю і пріоритетом в сучасній школі.
Добре. Наступне питання. Продовжіть, будь ласка. Я вважаю, що...
Я вважаю, що сучасному вчителю необхідно е, займатися розробкою дистанційних курсів у, з елементами Moodle, тому що дитина розвивається всебічно та різносторонньо.
Шановні колеги, я щиро вдячна усім, що ви сьогодні взяли активну участь у майстер-класі. На згадку хочу вам запропонувати ось такий флаєр, на якому є всі електронні адреси моїх дистанційних курсів та яким чином на них потрапити вам та вашим учням. Я сподіваюся, що ми і надалі будемо використовувати дистанційну технологію та запроваджувати її не тільки на уроках української мови, а й на факультативах, на додаткових заняттях. Дякую усім за роботу.